Ми живемо в дуже важкий час, і наші серця переповнює біль за втратами наших синів, дочок, дітей. І цей біль я, як поетеса, переношу собі. Сьогодні я поруч із своєю майданівською посестрою Галею, син якої, Віктор, загинув на війні, поклав своє серце для того, щоб ми продовжували жити і будувати нашу Україну, маленькими кроками йти до перемоги. Але отой біль, який є в серцях у кожного, а найбільше в тих, хто втратив своїх близьких, він не виходить. Тому вірш «Біль». Він не проходить. Він пече вогнем нестерпний біль утраченої долі. Не пройде сном, роками не мине і маками не вицвіте на полі. Він поруч, тут, у сивині матусь, в серцях коханих і очах сирітських. Мене чекайте, скоро повернусь, сказав з них кожен своїм рідним й близьким. Вони чекають з болем й дотепер своїх героїв, вічності солдатів. Він десь живий, ні, ні, він не помер, кричить душа. Він знайде рідну хату. То на світлинах очі їх горять живим вогнем, синівською любов'ю, не повертаються із вічності назад. Майбутнє наше їх омите кров'ю. За нас, за нас спалахують зірки у безмежнім небі душами героїв. А світ важкий, а світ такий важкий від зради й байдужості невидимої зброї. Свій біль у тих, хто з пекла повернув знівеченим, пораненим, невбитим. За тих скажу, скажу і повторюсь, з цим болем до межі прийдеться жити. За всіх скажу, вони вже не такі, якими йшли країну захищати. Вони чекають теплої руки великої війни нескорені солдати. Він не проходить, він пече вогнем, нестерпний біль ходитиме по колу, не пройде сном, роками не мине і маками не вицвіте на полі.
Засіймо ниву, щоб любов росла, щоб людяність і всі мирські чесноти, щоб замість болю гордість розцвіла, полеглим пам'ять, а живим турботу. Слава Україні! Героям слава! Дякую.